Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, продовжимо розвивати свої сім'ї. Дуже вже жарко, вже зберігати тепло не потрібно в вуликах. Давати потрібно матки для засіву, місце для засіву. Це в нас відводок на стару матку. Я думаю, вже їй нікуди сіяти. І що ми зараз зробимо? Ви подивитесь, поїхали. Так, друзі. Друзі, друзі, друзі. Відводок на стару матку. Так, ну це великий відводок. Тут не то, що матки ніде сіяти. Тут вже переповнений вулик. Що ми робимо? Ми сюди і накинемо ще накинемо. Так, дві рамочки поставимо. Заставна вже тут не потрібна. Дві рамочки. І я думаю, ми накинемо сюди вже й магазин. Ця сім'я нам і принесе і меду. Згодні? Я думаю, згодні. Так. Є в нас ось такі рамочки. Чудові рамочки. І ми їх відразу поставимо. Щось я не бачу чіткого. Є ось виходить. Бджола виходить. Все в меду. Все в меду. Що робимо далі? Так, ставимо ось таку ще для засіву. Подивимося. Да. Маточники потягнули, друзі. Ось матка. Чудова, здорова матка. Я вам покажу. Ось. Ось такі матки повинні бути. Круто? Круто. Ми її розвернемо, цю маточку, до рамочки, щоб вона сіяла. І ще одну є в нас ось така вощинка. Чудова, вже відтягнута. І також опускаємо сюди. Все, друзі, ця сім'я розширена. Давайте ще сюди, напевно, накинемо магазинчик. Зараз, я думаю, положимо сіточку. Є в нас сітка.
Щоб матка не піднімалась. Зараз ми її обріжемо все це. Все підготуємо. І далі вам покажу. Далі покажу. І так, 10 хвилин роботи приготували. Так, ось такі ганімановські решітки. Положили їх, вирізали. Це на 12-рамкові. Підготували ось такий магазинчик. Ставимо його відразу. Ось така в нас рамочка. Сушнина, це з минулого року. Вже жарко. Все це готуємо. Ух ти! Підготували чуть. Рамка не стає. Чуть не забули стамеску. Все. Подивіться. Чудово. Чудово. Беремо. Беремо наш холстик. Холстик положили. Так. Магазинів у нас немає зайвих. Потрібно утеплювач вложити в наш дах. Отак. Оп. Ну що, друзі, ця сім'я розширена. Будемо отак ставити. Ті сім'ї, які є, в нас багато рамок. О, є зараз буде безвзяточний період. Є відразу під засів, є старий мед відразу. Ці рамочки підуть у нас на безвзяточний період. Якщо у вас взяточний період, у нас є дуже багато ось таких рамочок. Ми вже готові розширювати, розширювати, розширювати. Ми готувалися 2 роки. Медових багато рамок залишили, всього залишили. Так що, друзі, розширюйте. Зараз закінчується акація, потім буде маленький безвзяточний період і потім липа. Ця сім'я, це в нас відводок на стару матку, принесе нам ще меду. Все, друзі, до зустрічі.